Доброго ранку вам, малята! Який гарний метелик сьогодні завітав до нас. Метелик розповів, що він дуже любить літати поміж квітів. І є в нього найулюбленіша квіточка. Подивіться, дітки, і скажіть, якого кольору ця квітка? Білого кольору. А скільки всього квіточок? Так, одна. Зараз метелик запрошує нас на прогулянку на луки. Які чудові луки! Малята, подивіться і скажіть, скільки тут метеликів? Метеликів багато. Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. А тепер давайте квіточки роздивимося ближче. Дітки, скажіть, якого кольору ці квіти? Повторюйте за мною. Червоного, жовтого, помаранчевого. А якого кольору ці квіточки? Фіолетова і синя. А тепер прилетіли метелики. Подивіться, малята, який метелик великий, а який маленький. Великий метелик жовтого кольору, а маленький червоного кольору. А ось іще метелики. Знайдіть, які метелики великі, а які маленькі. Великі метелики синього та помаранчевого кольору, а маленький фіолетовий. Та полетіли метелики шукати собі квіточку.
Малята, допоможіть їм знайти квіточку такого самого кольору, як і вони. Спочатку знайдемо квіточку ось для такого метелика. Якого він кольору? Так, фіолетовий. Значить, такого самого кольору треба знайти квіточку. А цей метелик якого кольору? Так, жовтого. Значить, квіточка буде жовтого кольору. Знайдіть її. А цей метелик якого кольору? Так, помаранчевого. Знайдіть квітку такого самого кольору. Тепер знайдемо квітку цьому метелику. Якого він кольору? Червоного. Знайдіть квітку такого самого кольору. Якого кольору цей метелик? Так, синього. Знайдіть квітку такого самого кольору. Молодці малята, тепер метелики дуже задоволені, їм подобаються їх квіточки. У луках, в травички, на квітках дуже багато комах. І серед них є жучок-сонечко. Жучки з вами хочуть пограти. Давайте з вами відгадаємо, яку фігуру жучки нам покажуть. Яка це фігура? Так, квадрат. А яку фігуру зараз нам показує жучок? Правильно, круг. А що це за фігура? Так, трикутник. Молодці малята. Дякуємо жучків, що вони з нами пограли. Ось так сьогодні весело нам було з метеликами гратися і з жучками. До побачення, малята!